Добрий вечір, пану Ігорю.
Добрий вечір.
Вас вітає Spilno.TV. Мене звати Олеся. Е, велике вам дякую за прочитану вами лекцію. Дуже корисно і дуже суттєво було викладено.
Дуже на це сподіваюся.
Але, але в мене є до вас одне запитання, дуже цікаве. Е, в, в геополітиці ви е, с- написали, що регіональний лідер є, має володіти е, цілим світом, так? Але як регіональний лідер може володіти цілим світом, впливати так, якщо він регіональний, тобто від слова регіон, так?
Впливати.
Певна частина, а не центральна. Можете роз...
Звичайно, розумієте, є ключові точки в світі, з яких, в яких сходяться, як то кажуть, дуже надзвичайно важливі для всього світу інтереси.
Зрозуміло.
І Україна є одною з таких точок. І тобто, відповідно, якщо ми будемо самим суб'єктом і будемо визначати якийсь порядок денний власний, і там, скажімо так, як я говорив там про центральну європейську співдружність в більшому суб'єкті такому, то, очевидно, з нашої думки буде рахуватися весь світ.
Угу.
Ефект метелика – це коли, знаєте, там десь чи ефект колібрі ще є, так кажуть, такий ефект колібрі, що десь там маленька пташечка колібрі може спричинити землетрус в Гімалаях.
Угу. Так, так, так.
Там, чи і це.
Угу.
І, відповідно, така країна, як Україна, просто не може не впливати на світ, коли вона стане суб'єктом.
Ну, зрозуміло. Тобто наша країна — це як центральний, так?
Один із центрів, та один із центрів таких, яких сходяться інтереси всього світу.
Е, центральна частина. С- сам... Зрозуміло, велике вам дякую. А ще таке запитання: як ви бачите взагалі ситуацію в Україні з свого погляду на те, що відбувається?
Це окрема лекція, <laughs> як про це так, але я, я переконаний, що точку, так звану точку неповернення ми пройшли.
Розуміло, але так кратко, щоб так було.
Тобто вже, вже е, повороту назад не буде.
Так, дійсно.
Звичайно, що шлях легким не буде, але я думаю, що за найближчий рік трясуться всі основні проблеми, і вже до дві тисячі п'ятнадцятого року ми зможемо розпочати будівництво, власне, тої країни, про яку ми всі мріємо.
Але ми вже почали так закладати бруківку певну.
Звичайно. Звичайно, ми дуже ґрунтовно її заклали.
Ой, так, то...
Ми спочатку її вийняли, а потім заклали.
Так, і вона дійсно вже така тверда, і, мабуть, вже буде не на один рік, а на багато десятків, так?
Так що, я думаю, що це на тисячоліття.
Звичайно.
Треба розшити, тому що в мене був дуже короткий там був регламент, і мені дали свого часу десять хвилин, і моя така на десять хвилин. Бо більше того, але мені вже навіть оновити треба, тому що відбулися певні процеси, які підтвердили щось, щось треба доповнити, і тому я десь так на тридцять хвилин буду мати доповідь якраз по е, гео, та громадських рухах і про перспективи громадянського суспільства в Україні.
А все класно. Але ви своїми лекціями їздите по всій Україні, так? Це і про це ж стосується, так?
Е, Скажімо, їздили, трішки їздили, але це були більше закриті такі, тобто в певних середовищах не, на публічне не виходили, публічно виходили вже в Києві, а якраз от на осінь запланували вже розширення нашої географії.
Угу.
Перше був запланований Львів, Одеса, Харків, але стала революція, і ми відмінили е, ці всі речі, оце, але все ще попереду, так.
Але все ще попереду. Так.
Вона ще актуальності не втрачена, вона навпаки набута ще більше. Так, так, так.
Наростає все більше і більше.
Вони коли звільнялися, то, звичайно, їхні адреси закривалися. Але всі посольства практично отримують нашу інформацію, так що це ми були в ці дні теж якимось таким ще інформаційним джерелом для...
Дали своє бачення того, що відбувається в Україні. Будемо дати світі саме те, що спільно робимо.
Так це і потрібно взагалі. То.
Так, так, так.
До цього ж е, стремимося.
Так, це якраз ти, ну, це, знаєш, як так слова соціальна інженерія, там, прогрес, це все звучать вони такі, якби, ну, дуже специфічні, а насправді за цим стоять людські стосунки. От, і те, що тут людські взаємини і от, власне, вибудовування е, цих от людських взаємин, яке от ми сьогодні демонструємо, то воно є надзвичайно, ну, важливе і унікальне насправді в світі. От. Ну, на жаль, що за це заплатили кров'ю, але, ну, тому це треба цінувати і зробити так, що це, щоб більше такого не було.
О, то дай Бог. Дякую вам велике.
Нормально.
Спільно.
Все найкраще вам.
Велике вам дякую взаємно.
Бажаю успіхів.